Всім привіт, хто дивиться мій канал. Хочу зняти коротеньке відео про курчата. Вивелися курчата вже, що я заставляв інкубатор. Вже минає їм друга доба. Всі жвавенькі. Ось. Їдять, п'ють водичку. Тут бройлер Коп п'ятсот, Ломан Браун і Редбро. Зараз через пару днів воно вже все покаже, хто що є. Ломан Браун вже видно, що який <laughs> маленький. Оце маленька курочка. Редбро чуть-чуть майшвидше росте. І воно замітно, котре ребро, але зараз через ще пару днів, там на п'ятий, шостий день вже буде добре видно все, яка курочка, і треба буде, ще є пару кліток свободних. Буду розкладати по клітках свободних, скільки поміститься, а потім бройлер залишаю тут, а Редбро і Ломан Браун буду переносити в другий курник, тому що всім місця тут не хватить. <clears throat> Що хочу сказати, вивод непоганий. Друга доба проходить і вже ті самі такі, котрі там були, ну, відбракував. То є, все рівно є, виводиться і все рівно є якісь пару інвалідів. А так, в цілому дуже добре. Як завжди, процедура одна і та сама. Перші три доби це антибіотик тримікозін два міліметри на літр води і чиктонік два міліметри на літр води. Потім дві доби чиста вода П'ята, п'ята, шоста доба Толтракокс, коксидіостатік. І вже потім дванадцятий день, тринадцятий вакцинація. Все вже йде так по схемі. І що саме головне їм тепер, це тепло. Це тепло, щоб вони ось, ось так себе вільно відчували. Якщо вони вільно себе так відчувають, це означає, що їм вдосталь тепла. Зараз температура приблизно коливається десь тридцять п'ять градусів. тридцять, тридцять п'ять, тридцять шість. Буває, що буржуйка трошки більше розігрівається. тридцять сім градусів. Але це нормально. Уже менше за тридцять вони вже дуже сильно кучкуються, їм вже холодно. І так треба тримати хоча б їм п'ять-шість днів мінімум тридцять п'ять градусів. тридцять шість. Буржуйка ось така. Вже не раз на відео показував. Дрова. Дрова сирі. Дощ пішов, ще трошки намочив їх. Закладаю сирими дровами на чотири години. Температура є. Ось так. Вони гарнюні такі. Цікаві такі. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Кого може є якісь питання, передивляйтеся мої відео, є дуже багато на відео, як я вирощую бройлера, особливо від початку і до аж за бою. Всім мирних днів. Пока.